Ви задали питання хороша реклама. А скажіть, як ви бачите цю рекламу цього маршруту? Тобто я з іншої сторони, я турист. Я тут задаю запитання не для того, щоб вас туди зацікавити, я, я для себе хочу зрозуміти, тому що зараз маршрут запад є великий, тобто люди шукають унікальні місця, але я хочу зрозуміти, як ви бачите цю унікальність?
Е, ну,
Тобто чому кияни, наприклад, мали би приїхати і їздити?
е, ну, тому що це знаходиться, по-перше, за містом, не, це, це природа, це повітря свіже, от, ну, подалі від, від, від міста. Потім, що сюди можемо віднести? Рекламу, якщо брати рекламу, ну, наприклад, зараз дуже багато людей в соцмережах, і в основному соцмережі вони всі знаходять. Це може бути Facebook, це може бути телеграм-канали, вайбери, групи і так далі, і тому подібне.
Угу.
Розповсюдження, сайт зробити так само і розповсюджувати цю інформацію. Ну, тобто різні канали використовувати, в основному інтернет-ресурси.
Крайнє питання, а чи є гіди в громаді, які можуть це...
Так, у нас є людина, до речі, вона залучена у нас до проекту, але, на жаль, сьогодні не зміг приїхати.
Ага.
Це людина з великим досвідом, історик наш місцевий. До речі, у того покійного різьбяра брат рідний. От, людина дуже висококваліфікована. От, він працював, скажімо так, він був вчителем у школі, але і мав практику в діяльності екскурсійній.
Ви надихнули ще одне запитання. От ми уявляємо тридцять шість місяців окупності, кожного дня зростає кількість людей, які його відвідує. Важливе питання інклюзії. Чи буде там можливість інклюзивності цього маршруту? Це складне питання не тільки для, для вашої організації, складне питання для України, але чи, наприклад, хоча б над цим можна було якось там подумати?
Чи можна планувати, чи що?
Да, так.
Я думаю, що можна його включити, в принципі. Це може бути, ну, маршрут, це може бути піший маршрут, це може бути... Я, можливо, не зрозуміла ваше запитання.
Тобто, чи є можливість відвідувати різним категоріям людей цей маршрут через інклюзивність?
А, звичайно, звичайно. Воно все знаходиться майже на одному місці, от, і е, це невелика територія, на якій можна е, пройти.
Ага.
Якщо, е, наприклад, це будуть люди з обмеженою е, працездатністю, то м, є можливість довозу.
Дякую.
Дякую за запитання.
Сплановано у вас повністю маршрут і дійсно яка це локація, тут проблема.
Е, локації сплановані, маршрут розробляємо. В процесі.
Дякую. Я не розумію інклюзію, на питання інклюзії. Тобто інклюзія починається, грубо говоря, з доїзду до локації, і на локаціях немає ніяких перешкод, тоді інклюзія буде відсутня, так?
Так, ну.
А скажіть, будь ласка, от чи може бути цей маршрут тим таким інструментом, через який мешканці громади будуть краще знати історію своєї території і сусідів?
Історію, звичайно. Я думаю, що так. А, і якщо, наприклад, це як частинка, у нас у Бишівській громаді, наприклад, є ще е, пробігають проекти по екскурсійних маршрутах. Цей маршрут може бути підключений до загального цього маршруту. Тобто не окремий проект, може бути просто підключений.
Окей, дякую.
Дякую за запитання.